Коротенький відгук і огляд на сонцезахист від Lapush. Це крем для обличчя, а це спрей для тіла. Я їх нанесла сьогодні вранці, зараз вже п'ята чи шоста година вечора. Я не обгоріла, я не згоріла. Крем іде ось таким дозатором, дуже зручним. Він іде відносно в маленькій тубі. Я наносила якраз рівно два пальці, повністю весь увібрався. Наочного прикладу хочу вам показати, як він вбирається на шкірі. По текстурі він не дуже плотний і не дуже такий водянистий. Що стосується спрею, то це більше йде така історія для тіла. Тут вже така велика туба. І його текстура більш така водяниста, більш легка, для того, щоб ви могли намастити повністю все тіло, враховуючи руки, ноги. От. В принципі, я ці засоби наносила якраз вранці і потім поновлювала десь один-два рази. Також, якщо дуже активне сонце, то краще заховатися. Взагалі, в ідеалі краще загорати або до 12, або вже після 4. А ви любите прям посмажитися, то не забувайте про сонцезахист. І ще поки не забула, не забувайте, що SPF з обличчя і взагалі з тіла бажано змивати гідрофільною олією. Тобто не просто вмитися пінкою, а гідрофільна олія – кращий варіант для зняття SPF.